Надо не прозівати ямку. Ось вона.
Да, п'ятдесят перший.
Ух ти. А, да, просіка. Далі, значить, біжимо.
Біжимо, я ногу травмував. Можна, ну.
Ой, все.
Це бува.
Чуть не вбила мене гілка. Ну зате все знімаю на відео. Ото буде цікаво подивитися, якщо не виключилось. То що один раз упав. Один раз упав. Фу. шістнадцятий ка пе не хороший. Не хороший, не гарний. п'ятдесят.
Що ти вже? п'ятдесят вже.
шістнадцять сорок дев'ять, да? Фух. Азимут последний раз видел и вперед. Мимо просеки. Мимо вирубочки, так. І що там? Знову ямка, одні ямки.
Я на п'ятому ка пе, блядь, мене зв'язка, блядь, тянув.
А я в одному загуляв. Так, добряче. Хвилин на п'ять, на п'ять, наверное.
Завтра п'ятий. І на тринадцятому загуляв. Трошки на перший.
сорок дев'ять. Та воно ж по касательной мимо поляни. Десь отак. Видно вже? В ямки ж, як воно видно. Не може бути. Ще рано. Ще треба бігти. Це угол цієї поляни. На слідуючий орієнтир перед нею. Полузак... Полузаросло, там десь. Фух. Зеленочка, походу, правильно. Біжимо правильно.
Ви по яка біжите?
О!
По яка біжите?
На своє, на своє я біжу. сорок дев'ять.
А що яка? Номер який?
Надо не шукати, а орієнтуватися. Йдеш по азимуту, виходиш чітко. Бачиш, як ми точно йдемо. Тільки відмічайтесь акуратно. Друг друга не вбивайте. Давай, давай. Біжи швиденько. Ну, а тепер, хлопці, на соточку приятно, правда? На соточку приятно. Ну, теж треба зорієнтуватися на полянку.
Що ви тут, хлопці, всі жуєте?
Чистка не буде.
Жуєте.
Чистки не буде.
Та чіпи галімі.
Що не буде?
Чіпи галімі.
Та прибігли вже, що ви переживаєш? Зараз я буду виключати камеру. І що вона робить. О!